А як друзі реагували, як ви катались на ній?
Та, друзі ніяк, дівчата реагують.
Казали, що класно?
Ну, да.
Казали, покатай.
Зараз покатай.
Чи казали продай?
Ні, казали, покатай.
Звір.
Да, звір. З вихлопом.
Мечтав. Це TikTok, да?
Ні, це телебачення.
Можна мені щось туди теж сказати? Що за в чому це?
А ми про VOLKSWAGEN сьогодні знімаємо. Подобається вам VOLKSWAGEN?
Не люблю Volkswagen.
Не любите? А чого?
Теслу люблю.
Мої вітання! В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо робити огляд цін на автомобілі, яких чи не найбільше на волинських дорогах. І це автомобіль марки VOLKSWAGEN. Максимальної вартості на VOLKSWAGEN ми собі не ставили, а тому будемо дивитися автомобілі від найдорожчих та найдешевших, різної комплектації та стану. Білий VOLKSWAGEN Passat B8 2015 року випуску в універсалі. Об'єм двигуна 2,0 літра дизель на механічній коробці передач. Продавець просить за цю машинку 14 тисяч 300 доларів. Також пропонує торг. Серед основних родзинок цієї машини це трьохзонний клімат-контроль, також доволі класне мультикермо, тут є дуже багато різних функцій, також є мультимедіа разом з екраном, адаптивний круїз-контроль, задня камера, а також датчик дощу та омивач фар. Синенький VOLKSWAGEN Passat B7 2014 року випуску, але уже в седані. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. Пробіг 260 тисяч кілометрів. За цю ефектну автівку продавець просить 12 тисяч доларів. Для тих, хто турбується про екологію та має достатньо великий бюджет, цей VOLKSWAGEN Golf 2019 року випуску на електричному двигуні підійде. Ємність двигуна у цій машині 36 кВт, а потужність 100. Також тут достатньо невеликий пробіг – 70 тисяч кілометрів, коробка передач – автомат, запас ходу до 300 кілометрів. Також в цьому автомобілі є передні та задні парктроніки. За цю автівку продавець просить 22 тисячі 300 доларів.
Також на Луцькому автобазарі продають два гольфа. Один в універсалі, другий в хетчбекові. За цю автівку просять 6300 доларів, а за цю 4600.
Дуже такий популярний сірий колір, повнопривідний. В хорошому стані ця машинка. Так що покупець, який її візьме, він дійсно буде радий і, мабуть, будемо дружити з сім'ями. <laughs>
А це ваша машина чи ви так на продаж?
Це на продаж я взяв.
А у вас схожа, так, я розумію, чи ні?
Мені просто Тіга не подобається. Тобто це така вдала марка по принципу ціна-якість. Так що вона дійсно заслуговує на увагу.
А от ви от на ній їздили, як на ній їхати? Легко?
Вона дуже м'яка, дуже м'яко порівняно з своїми конкурентами. Ще якщо особливо колеса дозволяють для цього. Ну, це треба пробувати. Це треба пробувати, їздити, тоді сам безпосередньо відчуєш. Так, шкіра, повний привід, ціна 16 950, двигун 2-літровий 103 кВт, надійний двигун, дизельний. Так що заслуговує на увагу.
Семимісний VOLKSWAGEN Caddy. В народі Кадік 2015 року випуску. Ця машина може підійти для великих сімей, також для роботи, для подорожей та, звичайно, для бізнесу. Адже я більш ніж впевнена, що ззаду можна зняти сидіння та возити якийсь вантаж. Об'єм двигуна у цій яскраво-червоній машинці 1,6 літра дизель. Пробіг 250 тисяч кілометрів. Продавець за цю машинку хоче 12 тисяч 500 доларів. Чорний VOLKSWAGEN Touareg 2011 року випуску. Об'єм двигуна 3,0 літра дизель. Достатньо висока та габаритна машина. Підійде як для чоловіка, так і для жінки. Цей автомобіль на коробці автомат на повному приводі. Також тут є передні та задні парктроніки. А тепер ми подивимося, що тут є всередині. Я вважаю, що серед головних родзинок цієї автівки є панорамний дах. Також тут сидіння зроблені зі шкіри, є мультимедіа, екранчик, також достатньо крутий дизайн мультикерма, електросклопідіймачі, ззаду дуже вмісткі сидіння, можна поміститися навіть чотирьом, якщо захотіти. Але це порушення правил дорожнього руху. Ніколи так не робіть.
Розкажіть, будь ласка, чим ця машинка така особлива? От покупець має її побачити, і от на що він має найперше звернути увагу?
Ну, найперше звертаю увагу це на компактність. Ця машина дарить посмішки. Кожен, хто проходить тут, усміхається і задивляється на неї.
Задивляються на неї.
І був би ще кабріолет, то і не продавав би, мабуть.
Це ви на ній їздили чи мама їздила?
Їздила мама, і я деколи брав там на вихідні покататись.
А як друзі реагували, як ви катались на ній?
Та, друзі ніяк, дівчата реагують.
Казали, що класно?
Ну, да.
Казали, покатай.
Зараз покатаю.
Чи казали, продай?
Ні, казали, покатай. Шкірний салон. Класний.
Так. На ручній коробці передач бачу, так.
Да. З подогрівами сидінь.
О.
Навіть.
О. Звір.
Да, звір. З вихлопом.
Ззаду я бачу теж так, бо, ну, достатньо місця, можна сісти двом людям. А багажник який?
Не тільки можна сісти, можна й лягти.
Багажник, зараз покажу
Можна й лягти?
Двом.
багажник.
Коробка автомат, вона вже давно продалася би. Просто люди хочуть, щоб така машина, щоб була на автомат.
Ну, та якусь валізку можна вкинути та й поїхати, та.
Такий багажник. Ну, звісно, тут невеличкий такий, але
Або таку малесеньку компактну колясочку, якщо для жінки, та.
для жінки люкс.
Ну.
І по городу, і за город теж можна.
Ну, звісно. А який там об'єм двигуна?
1,8.
1,8 турбо.
VOLKSWAGEN Golf 5 2003 року випуску. Дуже класно зеленого кольору. Але я гадаю, що найбільша і класна фішка цієї машини – це червоні диски. Продавець вказав, що в цій машині є круїз-контроль та підігрів сидінь. Також ця машина досить економна. Об'єм двигуна 1,4 літра, газ-бензин. Ціна цієї автівки 4600 доларів. Розкажіть, будь ласка, от що в вашій машині такого особливого?
Ціна.
Ціна, так?
Особлива ціна. Тим, що вони стільки коштують за кордоном, а ми продаємо вже розтаможено в Україні.
А от розкажіть, ви на ній самі їздили чи під продаж пригнали?
Майже сама.
Майже сама, так? Бачу, у вас тут шкіряні сидіння, також мультимедіа класна є.
Так. Максимальна комплектація, панорама, електрика, шкіряний салон, ну, максимум.
Машина максимум, ціна мінімум.
Дякую. А скільки коштує?
13 900 на старті, 13 рік.
Але можна сторгуватися в разі чого, та ви кажете на старті.
В розумних пределах можна.
Теж сказати, що за Peugeot це?
А ми про VOLKSWAGEN сьогодні знімаємо.
А, не люблю Volkswagen.
Подобається вам? Не любите? А чого?
Теслу люблю.
Отож, ми оглянули кілька секторів Луцького автобазару і можемо сказати, що «Фольксвагенів» тут дуже і дуже багато. Різної ціни, різної комплектації від найдорожчих до найдешевших. Тож, шановні глядачі, збирайте гроші, обирайте модель та приходьте купувати «Фольксвагена» на Луцький автобазар.